Привіт, мої любі малята! Сьогодні з вами разом будемо вчити віршик про осінній урожай. А допоможуть нам у цьому невеличкі картинки. Тож вмикаємо свої вушка, оченята і уважно послухаємо віршик. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила і скоренько понесла у теремок. Ось така історія сталася восени. А тепер давайте вимкнемо ще й свої ротики і спробуємо повторити повільно. Готові? Почнемо. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила і скоренько понесла у теремок. Розумнички, я впевнена, що у вас все вийшло. Чудово! До нових зустрічей!